Я дуже рада бачити, знаєш, що це не віртуальна, а якась така цілком конкретна штука, на якій зараз хлопці поїдуть в АТО. Нарешті це стало чимось таким, що можна помацати, і я дуже сподіваюся, що вона врятує не одне життя. Діти заспівали тут много літа, хочеться, знаєш, все-таки, щоб не много літа в машині, хочеться, щоб вона, ну, вже не прислужувалася, щоб було все окей. Але много літа дійсно тим солдатам, щоб вони просто стали безсмертними.
Сьогодні знаковий для нас день, знаковий для нас, для всіх наших друзів, для всіх людей, які приймали в цьому участь. Нарешті, ми дуже довго працювали над цією машиною, ми віддаємо цю машину в АТО. Це ми підписали тільки що договір про те, що ми передаємо офіційно цю машину в АТО. Власне, це прецедент. Ми, я думаю, єдина громадська організація, взагалі організація, яка завезла машину в Україну абсолютно офіційно.
Да, особенно официально растаможенная машина согласно закону Украины.
Ми
И здесь полностью официально растаможенная машина, ими купленная и нам передана.
повністю офіційно так розтаможена. Так. Власне, ми не могли її нікому не передати, крім ми повинні були передати її лише військовому угрупуванню, яке знаходиться в АТО, що ми, власне, зараз і робимо.
Коли ти кажеш "ми", ти кого маєш на увазі?
Громадська організація «Логістичний штаб».
Громадская организация
Так, а кому передали?
воинской части бригады морской охраны, город Николаев.
Так. Ага. І ця машинка поїде в АТО.
Эта машина поедет, да, в АТО. Вот сейчас приедут все мобилизированные ребята, которые прошли уже, согласно закону, они прошли учебный сбор в широком плане.
Угу.
И вот будет згодження всех офицеров и этих ребят, которые прибудут к нам в часть. И уже согласно командования военно-морских сил Украины, приказом командующего, они уедут вместе с этой машиной и с техникой, как положено.
То есть, я правильно вас понял, то есть машина приписывается конкретным людям, ну или конкретной части, да?
Дальше, дальше, да.
Конкретній часті, да, вона йде.
Конкретной воинской части.
Хочу подякувати всім нашим друзям і благодійникам, які нам допомагали. Це дуже багато людей. Починаючи від наших адвокатів і юристів компанії «Соколовські партнери», які повністю вели всю документацію, закінчуючи музикантами, які дуже допомагали. Це Сашко Положинський, гурт «Тартак», повністю весь склад, Ірена Карпа та гурт «Карпа», це гурт «Фолькнери», які зараз подорожують по світу на велосипедах. Це гурт «Рольова модель» і дуже багато різних людей, які зробили дуже багато для нас.
Якщо пам'ятаєш, ви колись знімали наше запрошення на концерт, який ми мали Благодійний разом із рольовою моделлю, із фолькнерами.
Угу.
Весь гонорар пішов в цей же фонд покупки. І напередодні Тартак, от Положинський із Кісою позвонили, сказали: ви нікому не афішуйте, але ми хочемо віддати всі наші зароблені гроші також вам на цю покупку. От. І ще частина була там, ну, тобто різні якісь там стягнуті були кошти з усіх усюд, з того, що люди жертвували через Фейсбук. І от нарешті логістичний штаб з якихось взагалі казкових далів купили цей автомобіль, його облаштували, зробили з нього таку швидку допомогу, ще й такий прикольний, крутий камуфляж пофарбував.
Також хочеться особливу подяку передати Гені Масюткіну з Німеччини. Це, ну, доктор Геннадій Масюткін, це справжній патріот, який завдяки йому це все вдалося провернути, цю всю історію.
Тобто він її купив в Німеччині цю машину.
Фактично, така була ситуація, що для того, щоб отримати машину, нам потрібно було її придбати там. Гена купив цю машину там, ми йому повернули гроші і, власне, таким чином ми її сюди привезли і транспортували. От. Хочу сказати, що це і була ідея і проект мого чоловіка Максима Крижневського, який повністю вів це від початку до кінця. І дуже багато історій з цією машиною приключалося. Ну, от, ну, просто, ну, стільки всього з нею сталося. От за останній день буквально ми думали, що хлопці приїдуть вчора. О 18:20 чоловік їхав зустрічати їх на вокзал і попередньо заїхав на вулицю Солом'янську перевірити, чи на місці ця машина. Виявилося, що машину вскрили, ну, якісь бомжі, дістали звідти носилки, розрубали їх, причому це зробили вони десь тиждень тому, розрубали їх сокирою, розрубали їх сокирою на запчастини і занесли буквально 300 метрів поряд в прийом металу. Їх вже переплавили, і коли мій чоловік прийшов туди і спитався, де ж носилки, вони кажуть, ми би їх, може, і лишили, але їх вже переплавили, так що немає носилок. І тому ми буквально за добу збирали гроші для того, щоб купити ці носилки. Але, як то кажуть, нет худа без добра, вийшли не без допомоги добрих людей на компанію виробника, яка нам, по-перше, продала їх шаленою знижкою, по-друге, дала ще кучу бонусів, починаючи від мішків амбу, закінчуючи там всякими шинами на шию і всім-всім-всім. Також ми напакували повністю машину всім необхідним, починаючи від селексу і гемостатиків, закінчуючи знову ж таки там шинами там для шиї, рук, ніг, для всього, що могло тільки знадобитися. Тому машина повністю готова для того, щоб відправитися в АТО, і сьогодні це нарешті станеться.
Україна най жиє, много літа наймає, многая літа, многая літа.